Кулікова Михайла Ігоровича визнати винуватим за частину 1 статті 438 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у виді 10 років позбавлення волі.
Такий вирок виніс суддя Деснянського райсуду у Чернігові російському танкісту Михайлу Кулікову. Його засудили за порушення правил ведення війни.
Стягнути з Кулікова Михайла Ігоровича на користь держави процесуальні витрати на залучення експертів під час здійснення досудового розслідування для проведення судових експертиз в сумі 26 тисяч 65 гривень 4 копійки.
26 лютого російський екіпаж танку обстріляв новобудову в мікрорайоні Олександрівка у Чернігові. У зруйнованих квартирах ніхто не жив, люди тоді не травмувалися. Танк підбили українські військові. Навідника Кулікова та командира батальйону Леоніда Щоткіна взяли у полон. Вони втекли з палаючого танку і сховалися в сараї біля будинку чернігівки Олени Савинок.
И я это самый раз дернула, а они вот тут сидят. Два. И пистолет на меня. Все. И тихо. Тихо говорит. Я это самое, ну, оторопела. Просто я испугалась.
Щоткіна обміняли ще до початку судових слухань. На лаві підсудних опинився один Куліков.
Оскільки запобіжний захід до вас не застосовувався, ви утримуєтеся як військовополонений. У разі приведення вироку до виконання з того часу буде починатися строк відбування вами покарання. Вирок зрозуміли?
Коментувати вирок Куліков відмовився. На минулому засіданні російський танкіст просив вибачення в українського народу.
Я каюсь с самого начала и по сей день, уже почти полгода. Я просто хочу вернуться домой, к семье. Извините меня, я совершил это преступление. И мне с этим жить до конца.
Прокурор просив для обвинуваченого 10,5 років позбавлення волі. На запитання, чи можливий обмін Кулікова на українського військовополоненого, Артем Дикий відповів так.
Це вирішується спеціальний координаційний центр, який вирішує питання щодо обміну. Як вони вирішать, так і буде.
Родини, які втратили житло через обстріл з танку, на оголошення вироку не прийшли. За словами прокурора, потерпілі не встигли подати позови на відшкодування матеріальних збитків на стадії слідства. Ольга Онищенко, Олександр Сидько. Новини на Суспільному.